Так, я знаю, заголовок клікбейтний. У Зеленського колишніх дійсно немає, бо він з дружиною ще зі школи. Ми поговоримо про його кінопартнерок, які грали з ним кохання, іноді навіть поцілунки на екрані. А от з ними там все дуже-дуже цікаво. Всім привіт! Це фантастичні тварі і де їх шукати. І сьогодні ми їх шукали і знайшли в кіно. Останній рік та 3 місяці наша ненька веде війну не лише на фронті. Ми воюємо в різних площинах нашого життя. Політично, економічно, інформаційно, соціально і навіть культурно. І ми тут в «Фантастичних тварях» говоримо про тих представників культури, які некультурно нас зрадили, про тих тварюк, які систематично гастролювали в Україні, які зробили тут свій капітал, про обличчя, які ми насправді любили, обличчя, які повернулися до нас дупою. І ми це говоримо для того, щоб ні в кого не виникало бажання знову дивитися з ними фільми або, не дай Боже, ходити на їхні вистави. Так от, наш шановний пане президенте, перш ніж стати світовим лідером і одним з найпопулярніших людей у світі, мав великий список ролей в кіно. Він був і закоханим романтиком, і мушкетером, і пройдисвітом, і Наполеоном. І, звісно, в кожному фільмі в нього були напарники-актори головних та другорядних ролей. У Володимира Зеленського є такі колеги, які після російського вторгнення стали колишніми. Звичайно, у президента немає часу слідкувати за своїми колишніми, бо вистачає, як то кажуть, клопоту від теперішніх. А от ми зараз подивимося, в яких фантастичних тварюк перетворилися ось ці російські актори, актриси, які раніше охоче їздили на заробітки до студії «Квартал 95». Слухайте, ну давайте будемо відвертими. Всі ми слідкуємо за своїми колишніми, ну, щоб дізнатися, як складається їх доля після того, як вони зробили головну помилку свого життя і пішли від тебе. Ну, щоб побачити, чи наздогнала їх карма. Повірте мені, життя на знімальному майданчику – це як одна велика родина, як життя, не знаю, в комунальній квартирі. Хтось працює, а хтось їсть. І на той момент у цій комунальній квартирі за світло, газ, воду, тепло і добробут квартирантів і відомих акторів платила студія «Квартал 95». А чим же відплатили ці квартиранти Володимиру Олександровичу? Ми дізнаємось в нашому сьогоднішньому випуску, який ми назвали дуже так, навіть трішки скандально, колишній Зеленського. Але скандалу не буде. Ми зараз просто покажемо вам оцих неприємних людей. Отже, почнемо з цікавої особи. Представник класу хамелеонових, від слова «хамло». Уродженка міста Краматорськ, розпочинала свій творчий шлях в Києві та стала відомою завдяки серіалам українського виробництва. Це актриса Галина Безрук. Вихованка проєкту «Голос». Цікаво, що вийшла з голосу, не маючи власного голосу. У її голові лише голоси рашистської пропаганди. В серіалі «Слуга народу» у Галини навіть була сцена з поцілунком із Володимиром Зеленським. Цілувалася з одним, а думала в цей час Певно, що про іншу. Ще з 2014 року, коли почалася війна, вона стала їздити в Москву на проби. Не знаю, що саме і в кого вона там пробувала, але це прийшлося їй до смаку, і зараз вона остаточно переїхала в Рашляндію. Там, за поребріком, на акторку, здається, не дуже то й чекали. Якщо, наприклад, в Україні вона знімалася дійсно в серіалах, які ставали хітами, це і «Последний москаль», «Домик на счастье», «Слуга народа», то, приїхавши от в Рашку, вона знімається в мелодрамах «Не будь моей женой», «Переписать любовь», «Белая линия». І все це для каналу «Росія-1», який відомий своєю активною, м'яко кажучи, пропагандою. Як це, до речі, працює? На телеканалі «Росія-1» показують Соловйова, там Кисельова, а потім в перервах показують серіальчики, щоб люди відпочили. Так от, ходять чутки, що їй запропонували головну роль в байопіку про розп'ятого укрофашистами оголеного хлопчика. Цікаво, чи погодиться Галина на операцію, бо їй же доведеться грати мальчика в одних трусиках. В деяких інтерв'ю вона стверджувала, що від паспорта громадянки України відмовитися вона не хоче, бо дуже любить свою країну. Кумедно, правда? Це точно от як повія, яка, вибачте, шпехається з ким попало, а стверджує, що кохає свого чоловіка. Виходить, що Галина не тільки без рук, але ще й без мізків і ще й без совісті. Ох, Галя, Галя, Галя. Так, від Галі Безрук переходимо до четвертої сходинки хіт-параду фантастичних тварій. І займає цю сходинку Оксана Акінчина. Можливо, вам почулася Оксана Акінчина, і це не дарма. Російська акторка грала із Зеленським в таких фільмах, як «Вісім перших побачень», «Вісім нових побачень», а тепер от перетворилися на одне остаточно до побачення. Після цього її акторські ролі, ну, скажімо так, сумнівні. Серіал, наприклад, «Безпринципний». Ну, сама назва вже підказує нам те, що Оксана дійсно не має принципів, де зніматися, головне, щоб платили гроші. Підтвердженням тому є унікальний факт. Сьогодні, зустрічаючись із Данилою Козловським, вона досі не розлучилася зі своїм колишнім чоловіком. І на запитання, чому, вона каже, ви чудово знаєте відповідь – судовий фінансовий шантаж. Ой, судовий розгляд. Цікаво, після розлучення вона візьме прізвище Козловська, Оксана Козловська. До речі, Козловська, виходить, що українською це Кацапська, Оксана Кацапська. Так, це прізвище точно характеризує цю актрису та її позицію щодо нас із вами. Також вона, до речі, знімалася в серіалі «Зе тьолки». Все ж таки її підсвідомо тягне якось до Зе, але трішки до інших. Далі був серіал «Контейнер», де вона грає сурогатну маму. Ця драма спрямована виключно на глядачів, які вживають сурогатні напої, такі як настойка бояришнику чи, не знаю, етиловий спирт, популярний на Росії. Треба відзначити, що вона зіграла вагітну жінку, яка блискуче, реалістично, що деякі глядачі перед екранами самі відчувають ознаки токсикозу, ну, токсикозу від реального життя на Росії. А що ж про війну вона сказала? А нічого. Єдине, що жалкує Акінчина, про те, що російський кінематограф відкатився назад. Отакі проблеми у жінки. Затоплення Запорізької області рашистами – це наші проблеми. А неможливість подивитися в московському кінотеатрі «Аватар» з попкорном – це проблеми рівня Акіншиної. Неприємна жінка.
На наступній сходинці нашого «Обнять і плакать» параду знаходиться ціла плеяда зіркових фантастичних тварюк. З ними Володимир Зеленський не зустрічався в одному кадрі, але був головним автором та продюсером проєкту. Тому він добре знає кожного з них. Шкода, що на той момент, певно, що недостатньо добре їх знав. Так от, цей проєкт, а точніше сказати, серіал, мав дійсно колосальний успіх не лише в українській аудиторії. Про що говорити? Зняли 73 серії та цілих 7 сезонів. А після того, як себе повели деякі актори, ми можемо сміливо назвати цей серіал не «Свати», а давайте назвати його «Скоти», тому що деякі істоти, як дійсно ці парнокопитні, знаєте, підмикують лише тим, хто їх годує. Вони не просто виявилися такими неприємними тварюками, а цілим стадом фантастичних дурнів. Отже, з 2008 по 2017 рік головні актори просто жили, пили, їли, заробляли в Україні. Але при цьому деякі з них після окупації Криму дозволяли собі гріти свої дупки на нашому півострові, відкрито заявляючи, що Крим – це нібито Растан. Ми тоді щось там сперечалися, щось нам не подобалося, але якось все одно вони це продовжували робити. Але давайте step by step. Головний сват Федір Добронравов. Як виявилося, чоловік не такий вже й, як то кажуть, добрих нравов. Скоріше, його прізвище повинно звучати як, не знаю, слизько нравов або нравов, або неприємно нравов. У 2017 році, через те, що він відкрито підтримав анексію Криму,
Народ считаю, что Крым должен вернуться, как он и вернулся, в лоно своей и в Россию.
Служба безпеки України заборонила йому в'їзд до України аж на 3 роки. Та як же на це відреагував актор? От як ви думаєте, може, змінив свою думку? Вибачився, сказав, що ну я там десь в яких питаннях не розумію, не розбираюсь. <laughs> Ні. Після цього він довго мовчав і міркував. І ось нарешті, чи то палке кримське сонечко вдарило актору в голову, чи, можливо, кримські вина. В червні минулого року він начебто одумався і, не повірите, відвідав військовий госпіталь, де лежали 300 рашисти, 300 окупанти. Мабуть, щоб подивитися, з чим же вони повернулися з України, що, може, йому там вкрали цікавенького. Унітаз білий, красивий чи тощо.
Мамочка моя родная, он электрочайник взял.
Це взагалі той випадок, коли не треба, знаєте, заявляти свою позицію щодо України. Дії набагато красномовніші. Дружина Добронравова за серіалом, актриса Тетяна Кравченко, яке українське прізвище, теж не залишилася на боці світла. Вона відкрито прийняла проорківську позицію.
Я ничего не понимаю, что происходит.
Тетяна, яка народилася в Донецьку, до речі, в одному із своїх інтерв'ю заявила, що, цитата, Її рідна країна перетворилася на фашистську державу. Але те, що з народження вона годувалася за рахунок от нас, нібито фашистів, їздила постійно на гастролі, на жаль, вона чомусь забула згадати. Ну і цікаво, чи бачила вона хоча б одного фашиста в Києві. Тетяно, а от мені цікаво, а ти бачиш, як твоя оця аля нова родина щодня бомбить Україну? Чи можеш ти спокійно при тому спати? Чи для тебе це так, ну, відосики під ранкову каву? Ну, там, підірвали дамбу, ну, бува, бува. Але найзірковішою, я б навіть сказав, зірцем оцих скотів виявилася актриса Олеся Железняк. Такого сумного гівна, яке вона вигрузила в день народження Путлера, я насправді давно не чув.
Вас очень люблю, я восхищаюсь вами.
Вона оприлюднила такий, знаєте, сраковолізувальний, пробачте, пронизливий ролик з привітанням головного диктатора планети сьогодення. Актриса зізналася йому в любові, заявила, що щаслива иметь такого президента. Ну що ж, ця любов взаємна, бо ваш президент у відповідь имеет всіх вас. І цю жінку також. Я вас очень люблю, я восхищаюсь вами, я восхищаюсь, как вы держите удар. Це, до речі, цитата з її поздоровлення диктатора. Олесю, твій президент збирався взяти Київ, я нагадаю, за 3 дні, так що ви трохи наплутали держать удар і получить пизди, як от, ну, в Україні це, чесно кажучи, трішки різні поняття. З таким акторським ставленням точно потрібно продовжити знімати серіал «Скоти», бо ці, знаєте, недалекі актори, їм дійсно і сценарій то не потрібен. Вони гратимуть самі себе. Так що «Скоти» в нас займають почесне третє місце. Свати. Скоти, свати, один хер. Другу позицію ми віддаємо людині без власної позиції. Світлана Ходченкова, російська акторка театру і кіно, яка знімалася в багатьох українських фільмах разом із нашим президентом. От тільки замисліться, да? Її колега по знімальному майданчику очолив країну, проти якої її країна веде війну, а вона, а що вона? А вона нічого, вона мовчить. А спитаєте, ну, чому? Ну, напевно, в неї постійно, може, не знаю, зайнятий рот чимось, нові ролі вона вивчає. Я знаю, ну от чому ці люди мовчать? Можливо, бояться? Це є виправданням? Maybe, I don't know. До речі, зараз вона дуже сильно схудла, таке враження, що, знімаючись в Україні, дійсно їй жилося ситніше і краще. Дієтологи кажуть, що мова може йти навіть про анорексію, і це не дивно, бо, як то кажуть наші конотопські відьми, хто мовчить про війну в Україні, той постійно живе в поносі і в анорексії. Тому краще не мовчати, бо з відьмами нашими, ну, не треба сперечатися. Світлана Ходченкова неодноразово цілувалася з Володимиром Олександровичем на знімальному майданчику. Про ці поцілунки лишаються лише Теплі спогади, бо останнім часом перед кінокамерою вона пішла, як то кажуть, в загул. Ткаченкові 40 років. Ви знаєте, Мойсей водив свій народ по пустелі 40 років, щоб ті забули про рабство, а от Ходченкова за свої 40 років вирішила, що жити в такому мовчазному рабстві при путінському режимі – це точно краще, ніж мати власну думку. Бо це ж доведеться змінювати своє життя. Висновок насправді дуже простий. Деякі акторки вміють говорити тільки по написаному сценарію, а те, що в голові, і те, що всередині, це вже зайве. До речі, про війну вона точно нічого не сказала? Точно. Тиша. Ну, така російська інтелігенція. Ну і першу позицію в нашому антирейтингу займає людина, яка завжди в усьому прагне бути номером один. Але як би воно, як то кажуть, не тужилося, в неї, в нього, в неї, як правильно сказати, в неї, да, виходить все через жопу. Це рідкісний птах. Чи то павич, чи то півень, я вже навіть не знаю. В паспорті вказано стать чоловіча, але веде себе, ну, як, вибачте, остання блядь. Тож, про кого йде мова? Ви, певно, що здогадалися? Дякувати Богові, був позбавлений достойного звання народний артист України, бо то дійсно ганьба, що в нас такий народний артист. Народжений в Болгарії, по крові вірменин, але по суті сцикливе гімно. Так, слухайте, я насправді можу продовжувати сипати оцими там, вибачте, регаліями, але ви вже, певно, що здогадалися, хто це. Так от, головний півник країни, в якої на гербі двоголова курка, це Філіп Кіркоров. Так і знімався він з Зеленським, наприклад, у фільмі «Любов в большом городі». А зараз не тільки підтримує війну, а ще й заявляє, уявіть собі, що я вже тисячу раз пожалів, що знімався з ним в одному фільмі. Слухайте, як ми всі пожалкували, що ти взагалі приїздила до нашої країни, а виявився таким гімном. Я вже, чесно, давай так, я от тисячу раз навіть пошкодував, що 56 років тому Вікторія Кіркорова не сказала своєму чоловіку Бедросу, що в неї сьогодні болить голова. Бачиш, не сказала, і ось маємо, що маємо. Поливаючи Україну своєю жовчю, Філіп не шкодує, що купив пісню «Цвет настроения синий», яка, наприклад, створена українськими авторами, ну, саме в Києві. Він ще, сука, співає «Сніг» Ірини Білик. Ну, це взагалі капець. Спокійно співає на концертах, ще й отримує гонорари. Взагалі мені дуже дивно. Пісня от українська, гонорари в американській валюті отримує, але при тому топить за рашку. Ще й носить постійно на собі щось італійське. До речі, нещодавно він вітав на своєму концерті російських військових, які лікувалися у кримських шпиталях. Взагалі це було схоже на операцію ГУР, коли вирішили добити поранених. Можливо, так воно і було, але з іншого боку, Філіп Кіркоров, він же звик вийти до цих окупантів російських без рук, без ніг і кричати «Я не вижу ваших рук!» Ну от хіба що так, хай собі виступає. Між іншим, в репертуарі Кіркорова є пісня, яка могла б стати гімном російських солдатів і їх головнокомандуючого.
Взагалі, нещодавно з'явилася ціла хвиля цього хайпу від короля всіх російських фріків. Є три пункти. Значить, його зняли на репетиції в жіночих колготках. Це перша історія. Друга, він хизувався, що закачав собі в жопу силікон. І третє, в нього з'явилася біла борода. Ну, давайте так, відповідаю якби по черзі, щоб закрити цю тему з цим фріком і забути його назавжди. Після того, як його спалили в колготках, він взагалі заявив, що готовий піти на фронт в цих колготках, якщо це зупинить війну. Але чомусь не пішов, бо в нього ці колготки, вибачте, повні, і <laughs> з повними колготками гівна складно йти на фронт. Стосовно силікону в дупі, в жопі, це тому, що Кіркоров відчуває, що буде помста, певно, що після нашої перемоги, і доведеться, як то кажуть, отримати нормального підсрачника <laughs> від нашого президента, від всіх українців. Можливо, тому він вирішив свою жопу трішки підм'якшити. Ну, а стосовно білої бороди, тут найцікавіша версія, зараз увага, чому у Кіркорова така біла борода? Відповідь дуже проста. Тому що його бойфренд користується дитячою посипкою для жопи. Поняли прикол? Ти зрозумів? Тому він весь білий. <laughs> Так, слухайте, насправді Кіркоров вважає, що чим більше пластичних операцій, тим довше він буде виглядати таким свіжим болгарським перцем. Але, знаєте, Філіпе, для нас ти вже остаточно став старим російським гівном. Так, в нього перше місце в цьому рейтингу, але ну, от єдине, де він може щось там отримати, якесь місце, це тільки в рейтингу йобів. Пан Шекспір казав, що весь світ театр, а люди в ньому актори, але ж актори мають право брати, яку роль їм грати, а не бути просто рупором пропаганди. Хороших і гідних людей все-таки завжди більше, ніж поганих. І, як ми бачимо, не всі творчі люди насправді фантастичні тварюки. Деякі з них фантастичні люди, бо попри загрози, попри залякування, навіть за підтримку України, вони все одно це роблять. Але це зовсім інша історія. А тварюк ми залюбки відправимо за російським кораблем. Ну або, в крайньому випадку, пригадаємо їх в рубриці «Фантастичні тварі», де їх шукати. І знаєте, це критично правильно, тому що починається нова ера української культури, нашої такої ошатної, аутентичної, незламної культури. І нам важливо пригадувати ось таких. Чому? Щоб потім, після нашої перемоги, вони не спробували повернутися в наше культурне середовище зі своїми фільмами або виставами. Тож не дивіться російське гівно, не слухайте російську музику, відмовляйтесь від усього російського, підтримуйте наше українське, тому що в нас є чим пишатися. Донатьте на Збройні Сили України, будьте котиками. Побачимось.